Так, вітаю вас, шановні. Значить, я колись розказував про водичку в бутилках Pfand. Так от я перший раз буду зараз їх здавати. Хочу просто вам показати, що це таке. Да, це значить, ми приїхали в магазин Lidl. Ось їхня вивіска. Ну так вони малюються, воно, Lidl, жовтий кружочок. А це у нас ось Pfandautomat. Один. Там другий, да? Значить, пихаємо сюди бутилку. І її сразу десь туди повезло. Два. Прочитало код. Три. Що таке? Не хоче. Вона нормальна, тільки вона щось здута. Зараз ми так і раз. Чотири. Пішла. П'ять. Пішла, і тут уже, бачите, у нас сразу пише скільки штук. Можна без кришки, я одну зняв, щоб надуть. Все. Ну, і чек должен вилізти. Все, от у нас виліз чек на сейчас 1,5 євро, так як я і казав. Так що, отака нескладна операція і отакий нескладний, здавалось би, апарат, але німці так турбуються за свою екологію для того, щоб люди несли ці бутилки, а не викидали просто їх. В Австрії такого немає. Ну, я не знаю, там дорожча вода, там бутилка 1,5-літрової води 25 євроцентів. Ну там бутилки, може, десь віддільно їх можна здавати. Але тут вода по 19 і плюс бутилка 25. Ну не знаю, чи можна там тоді здавати, якщо там вода по 25. Може, ніде не приймати. Хоча должны приймати, ну куди їх? Це ж Австрія, ну йо-моє. Так що такі справи. Ну, намальовано, бачите, що не м'яту. У мене була трошки прим'ята, ну просто воздух здувся, я її надув, і вона ушла. Шоста. Все, всім вітання.